Чому б мені не почати відео у масочці? Пробачте за мій голос, я тільки встала. І сьогодні <laughs> не туди подивилась. І сьогодні ви проведете день зі мною. Якийсь такий, якийсь вложик вам засніму. Угу.
Тепер знайдіть тихе місце у своїй свідомості.
Власне життя.
Усе у моїх руках.
Усе у моїх руках.
Я
Озвучую вам свої плани. Перше — це знімати кадри для влога, що, в принципі, я зараз і роблю, тому що я хочу показати вам, як я проводжу свій день, і вставити ще декілька кадрів з моїх попередніх днів, що відбувалося цікавого, а що саме ви вже побачили в назві. Далі відзняти реклами для брендів, дві реклами в TikTok, почитати книгу, тому що щодня я читаю 25 сторінок, і зараз у мене нова книга. Я вже на 50-й сторінці. Далі написати 5 брендам про співпрацю, про рекламу. І якщо ви хочете дізнатись, як я отримую реклами і співпраці з брендами, то напишіть у коментарі. Тому що зараз у мене в TikTok, ну, тобто це реклами для TikTok. Ось я десь тут прикріплю свій TikTok. Напишіть у коментарі, якщо ви хочете відео взагалі, як я отримую співпраці. Далі у мене невелике домашнє тренування, тому що щодня я займаюся спортом. І на 19:00 теніс.
Це Get Ready With Me в бібліотеку. Одягнула такі світері сині джинсики. Вчора придбала собі такий крутий топ.
Сижу і думаю, я тільки що задумалась над однією інформацією, яку мені потрібно для мого вступу в університет, і просто так собі сижу і думаю, зараз треба перевірити, десь знайти цю інформацію, і мені в телеграм-канал вступу, ну, є такий телеграм-канал, «Вступ» називається, там, де всі абітурієнти, там, де вся найважливіша інформація для нас. І зараз приходить це повідомлення. Це настільки непояснимо, це настільки незрозуміло, але це працює кожного дня, це відбувається дуже часто з нами. І це просто жесть. Це настільки великий зв'язок з Всесвітом потрібно мати. І це не тільки я про себе говорю, це я говорю про багато випадків, які я зустрічала в своєму житті, про які я знаю, про які мені розказували мої подруги. Мій б'юті-спонж упав. Це погано. Надо його мити знову. Знаєте, що створення макіяжу дівчинки можна порівняти з приготуванням українського борщу?
Тепер я поясню вам чому. Ну, це просто геніальна ідея. Будь ласка, візьміть свої папери, свої десь якісь записнички, ручки в руки і швидко записуємо цю ідею. Тому що створення макіяжу, техніка нанесення у кожної дівчинки різна, порядок нанесення косметики теж різний. І тепер згадаємо, як українська жінка готує борщ. У кожної господині смак відрізняється. Це істина життя. Я не знаю, як мені прийшло це в голову, але мені прийшло це в голову так само, як і мої попередні геніальні ідеї. Але, на жаль, я їх не записала на відео. Але тепер я буду все записувати на відео. Я не знаю, як я зараз виглядаю, тому що я ось так тримаю в руках свій телефон, отак от, отак от. Я просто, як тільки це усвідомила, одразу взяла телефон в руки і це записала. Тепер це залишиться з вами і зі мною навіки. Якщо вам подобаються такі мої геніальні ідеї, то підписуйтесь на мій канал, їх тут буде дуже багато. <laughs> Боже, чому це так смішно просто? Все, Ірочка зробила всі свої справи. Ви знаєте, мене так натерли взуття. У мене вже такі супер рівні волосся, я вам вставлю кадри. Вставлю кадри свого волосся. Далі мені зробили супер неочікуваний подарунок. Вам теж вставлю всі кадри. Сходила до лікаря, поснідала разом з мамою, спробувала супер крутий авокадо-тост. Може, там людина йшла. Мені зробили такий офігенний сюрприз, що це просто. О, подивіться, як гарно. Боже, чому я не могла спочатку так стати? Мені зробили такий офігенний сюрприз, це просто. Я вам хочу детальніше про нього розказати вже вдома, тому що зараз дуже мало виділяю для цього екранного часу, тому хочу детальніше вам все показати, розказати. Це буде така мейнстрім цього відео. Вона була англічанкою.
Є якісь предположення? Але там ще сразу видно буде.
Да, видно.
Видно?
Я не знаю.
Ага.
Ця штука.
Insta цей.
Це м'ятний колір?
Да.
Да.
Клас. Спасибо.
Пожалуйста.
А ти зараз нам фотку зробиш?
Ну, якщо тут є пленка.
Пленки немає ріж.
Я вже вдома. Зараз хочу вам показати туторіал, як я роблю свою home haircut. Домашню зачіску загалом. Мені підстригли волосся, воно було настільки довге, що навіть зараз воно виглядає довгим. Я підстригла ну от стільки, і воно ще довге, і воно було довге, і зараз знову довге. Ну, нічого. Я так і хотіла, тому нарешті воно виглядає вже супер здоровим і дуже подобається зараз стан.
Ось, починаємо робити мою цю штучку. Це дуже швидко відбувається. Хоп, закручую. І я вам не просто так зараз знімаю, як я це роблю, тому що нарешті подивіться на ці кінчики, просто подивіться, боже, це просто якийсь ponytail. Ну, я не можу на це дивитись. Це супер клас. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви робили якісь процедури для свого волосся, такі лайтові, не дуже якісь там супер масивні, там кератину, це все мені не потрібно. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі або мені в інстаграм в Директ. Всі силочки будуть в описі. Хоп. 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 І ось така зачіска. В четвер було дуже добре по місячному календарю стригти волосся. Це на гроші, славу, все, що потрібно. Тому сьогодні вибрала собі такий день, і я дуже задоволена. Нет. Нет.